Постійна загроза прориву дамби і затоплення ледь не третини Одеси, а також забруднення моря поблизу самісінького пляжу. Ці та інші проблеми може вирішити нова система відведення стоків – глибоководний випуск, яку чомусь ніяк не можуть ввести в експлуатацію на місцевому рівні. Тож ми підіймаємо її вище, на рівень Кабміну. Урядові коридори та засідання. Інколи тільки тут можна зрушити проблему з мертвої точки. Глибоководний випуск, якщо ви знаєте, можливо, ні, про 4-кілометрову трубу.
Я пам'ятаю.
Але про це згодом. Зараз до самої проблеми. Одеса. На носі курортний сезон. Місто готується приймати туристів. Сотні тисяч тонн каналізаційних стоків скеровують із моря до Хаджибейського лиману.
Здесь соединений фосфора на порядок, то бишь как минимум в 10-15 раз больше, чем в других лиманах. Это и в воде, и в донных отложениях. То есть лиман загрязнен фосфором.
Ми вирішили з'ясувати, чому так і хто має це контролювати. І нас чекали, відверто кажучи, якісь кола пекла.
Правозаступником санепідслужби є Держпродспоживслужба.
Право наступне. Нас відсилали декілька разів від однієї установи до іншої, мовляв, реорганізація санепідемслужб.
Служба у нас відкрилася буквально 2 тижні тому. Оцей перелік питань, які в мене треба переглядати, таке інше.
Тож ми пішли до Одеського обласного лабораторного центру, де мали точно знати, звідки взяли проби для досліджень і що там було виявлено. Однак... Чи перевірявся Хаджибейський лиман, от води Хаджибейського лиману, на якісь небезпечні та шкідливі речовини?
В 2016 году на первый и второй квартал Главным управлением Госсанэпидслужбы в Одесской области не было запланировано на проведение каких-либо лабораторных исследований в Хаджибеевском лимане.
Взагалі ні.
Взагалі ніяких.
А, наприклад, якщо порівняти з минулими роками, можливо, минулий рік.
Не готов так ответить.
Ви це чули? За увесь 2016 рік жодного разу Хаджибеївський лиман не перевірявся. Ми попросили експерта з гідрохімії та гідробіології докладно розповісти нам, що ж коїться насправді.
Сейчас лиман никто не изучает. Последняя комплексная съемка была сделана в 2003 году, когда изучался весь лиман. И что происходит в лимане, в общем-то, никто не знает.
Зараз ми бачимо безпосередньо піну і такий темний колір води. А про що це може свідчити?
Пена свидетельствует в первую очередь о высоком содержании органических веществ, которые вообще-то на очистных сооружениях должны окисляться до приемлемого уровня. Вот. Но, видимо, этого не происходит. Темный цвет воды тоже свидетельствует о низком качестве очистки.
Ми обов'язково запитаємо у Мінекології, чому ж лиман не перевіряють. А поки що про ще одну, не менш серйозну проблему, про яку в Одесі не заведено говорити. Прорив дамби, побудованої приблизно 70 років тому. Що буде, коли вона не витримає натиску води, рівень якої постійно зростає?
У такому разі хвиля пройде через увесь пересип і досягне Чорного моря з висотою гребеня у півметра, затопивши десятки тисяч помешкань.
Йдемо до Міністерства екології, запитуємо про Хаджибейський лиман, а саме про перевірки тамтешньої води.
Новая команда министерства сформировала план действий, в том числе по реформированию контролирующих органов в сфере экологии. Естественно, мы будем инициировать это все через Государственную экологическую инспекцию для того, чтобы проверялось качество воды.
Ми ще у минулих випусках показували, розв'язання проблеми є і просто під носом в одеситів. Проект «Глибоководний випуск» – унікальна 4-кілометрова труба, яка відводила б очищені стоки в море, далеко від берега.
На данный момент говорят о том, что надо глубоководный выпуск, но его надо дофинансировать. То есть необходимо, чтобы к нам обратились с планом финансирования, но все согласно законодательству.
Нагадаємо, чому ж цей випуск не було запущено ще кілька років тому.
Особисто я доклав всіх зусиль і моя команда, щоб жодної копійки з державного бюджету не надійшло підряднику.
Це Микола Скорик, голова Одеської облдержадміністрації у 2013 році. Саме він відмовився віддавати гроші за виконану роботу. Подейкують, хотів так званий відкат – 10% від вартості проекту.
Якщо вони це озвучать, це абсолютна брехня з їхнього боку. Я можу сказати, що вони на той час.
Звісно, Микола Скорик усе заперечує, але на дворі 2016 рік. Минуле ми залишимо правоохоронцям, а нам потрібно з'ясувати, як тепер запустити проект. Тож ідемо до Одеської облдержадміністрації. До речі, ми вже були тут майже 2 місяці тому.
Що стосується введення в експлуатацію системи глибоководного, як ви кажете, 4 кілометри випуску стоків, то я не можу вам сказати, в якому зараз стані знаходиться ця система.
Пройшло півтора місяці, і ми знову біля Одеської обласної державної адміністрації. І знову щодо питання про глибоководний випуск. Нам сказали, найкраще про це може розповісти перший заступник голови Володимир Жмак. Тож чекаємо на нього.
Цього разу риторика зовсім інша.
Для того, щоб запрацювали очисні споруди, об'єкт насосна станція треба повести в експлуатацію. Замовником і отримувачем потім на баланс цього об'єкту є міська рада. У обласної адміністрації залишається дебіторська заборгованість перед компанією-виконавцем згідно з рішеннями суду. Коштів на це немає, так як Міністерство фінансів не задовольнило заявку, яку адміністрація подавала в грудні 2015 року на фінансування в 2016 році.
Ось воно що. І до головного питання, що потрібно виконати, щоб зрештою глибоководний випуск запрацював.
Експертизу, яка підтверджує, що він дійсно може працювати. Друге – отримання коштів з держбюджету для того, щоб погасити заборгованість основну її частину, для того, щоб виконавець міг добудувати насосну станцію.
Тут же під стінами обласної адміністрації пройшов і мітинг місцевих активістів. Вони, почувши, що в Одесі нарешті взялися до цього питання, вирішили внести і свою лепту.
Вот у нас составлено техническое обращение в связи с проектом, насчет которого мы и стоим. Просьба при возможности в Киеве передать соответствующие органы либо чиновникам.
Команді «Стопкору» вдалося особисто поспілкуватися з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом та передати йому звернення про глибоководний випуск. Стоп корупції програма дуже важливе прохання. Ми від одеської спільноти активістів взяли інформацію про глибоководний випуск. Якщо ви знаєте, можливо, ні, про 4-кілометрову трубу, важливий проект, який в 2011 році.
Я пам'ятаю. Да. Це давно його будували, там, по-моєму, європейські кошти.
Так, там європейські кредитні кошти, в 2011 році вони...
Що треба від мене?
Хотілося б, щоб Кабмін зараз звернув увагу, тому що на місці Одеса і Одеська область, я спілкувався, вони готові.
Ви мені залишіть, я опрацюю це питання.
Так, дуже б хотілося, щоб просто ви звернули увагу.
Добре?
Дякую.
Бажаю успіхів вам.
Все, дуже дякую вам.
Все, побачення.
Дякую, дякую. Паралельно журналісти «Стопкору» передали копію звернення щодо глибоководного випуску до канцелярії Кабміну. Там його офіційно зареєстрували.
Вони будуть готувати проект резолюції до підпису керівництва, розглядати або надсилати.
Команда «Стопкору» сподівається, у стінах Кабміну, тим паче оновленого, стратегічне питання для Одеси не спустять у трубу. А для цього потрібно налагодити місток між урядом і одеською місцевою владою. Ба більше, уже зрозуміло, що кошти, а це 585 мільйонів гривень, можуть виділити або з держбюджету, це повноваження Міністерства фінансів, або з Державного екологічного фонду, це вже Мінекології. Принаймні про глибоководний випуск уже знають на рівні прем'єр-міністра України.